Всім вітання! Отримала посилочку від Тані Пащенко. Хто у Фейсбуці давно, знає цього продавця, продавчиньку, знає її авторитет. Тому будемо. У мене замовлення невеличке, я купляла три сорти нарцисів. Зараз подивимося пакування. Так. Дивимося, що я тут замовила. Нарцис Golden Rain, нарцис Young Division, нарцис Easter Tide. Так. Значить, дивіться, накладна є. Потім не зрозуміло, це що ще якийсь подарунок. Подарунок. Доброго мастер. Нічого собі. Нічого собі. <laughs> Клас. Нарцисики. Нарцисики. Зараз виймемо один, подивимось. Цибулинки які. Ось цибулинка. Це Golden Rain. О, подвійна цибулинка з діткою такою крупною. Вже і розділити можна. Оп-оп. І тут теж дітка. Добриво мастер універсальне 20 на 20 на 20. І потім, наскільки я зрозуміла, багаторічні квіти Тані Пащенко. Тут, мабуть, інструкція по висадці цибулькових. Зараз перевіримо. Дійсно, це рекомендації Тетяни по висадці цибулькових. А також інструкція з використання добрива майстер. Настільки корисна інформація. Танюша, ви молодці. Ваша сім'я.
Всього-навсього замовила на 360 і ще й подарунок перепав. Нічого собі. В общем, ви бачите, що все якісно, і упаковка якісна, і цибулини гарненькі. І ще й бонус <laughs> отримала Танюша. Дякую вам величезне. Процвітання вам в вашій справі. І всього найкращого. Саме головне — це миру.